У мене теж відеонагляд.
Та я ж не проти.
Дивіться, скільки камер тут.
Бачите, скільки камер.
Василь і Наташа знову, да?
Щоб не було. Мабуть.
Чи як? Представтесь, будь ласка.
Та я ж представлявся.
Ви не представлялись, пані.
Представлялись.
Конкретно ви не представлялись, ви не представлялись. Будь ласка, згідно статті вісімнадцятої виконайте свої обов'язки.
Виконуємо.
Представтесь, будь ласка.
Лейтенант Шевчук.
Документи до повного ознайомлення.
А.
На камеру м, документи не надаються.
Будь ласка.
З чого це? Ви що, не публічна особа? <clears throat> Шевчук Василь Анатолійович, інспектор.
Да.
Копія видана двадцять п'ятого, дійсно до двадцять дев'ятого.
Все.
А де ви?
Жетон давайте вас на місці.
Тут?
Конечно.
Алло.
<clears throat> два нуля двадцять чотири сімдесят дев'ять нуль.
На місці. Да, бачите, все нормально.
Ну, то може вийдемо на вулицю, що ваша співробітниця представиться?
Та може тут поспілкуємося. А вам недостатньо? Одного поліцейського недостатньо?
Ні, мені недостатньо. Я не розумію, з якого приводу ви мене зупинили.
Зараз зупинили?
Так.
Підійшли, поспілкувались.
Ви зайшли в аптеку, де я купляв собі ліки.
Саме так і було.
Ну, зайшли і перетинаєте мені дорогу тепер.
Саме так і було. Ну, ти що зробиш?
З якого приводу?
Я так розумію, він знов втік, да?
Та я ж не знаю.
Наталія, ви представитесь чи ні?
То ви ж мене знаєте.
Так ви ж знаєте вже.
Так, а документи до повного ознайомлення.
То я ви ж знаєте вже, скільки ж ви ознайомлюєтеся.
Ви по, по, по ім'ю звертаєтесь і кажете представитись.
Ну, то я ж хочу перепев...
То ж запам'ятали і ні?
перепевнитись, може у вас вже не дійсний ваш пропуск тут на роботу.
Пропуск? А
Ну,
Пропуск на роботу?
що пропуск?
У мене немає пропуска на роботу.
ну, посвідчення, яке ви носите з собою.
Є, да. Службове посвідчення є, але не на камеру. Можете зачитати камеру, тримайте і можете зачитати.
Ну, давайте зачитаю.
Зачитати.
Грицюк Наталія Валерівна, інспектор.
Да, я не дозволяю на камеру.
А чого не дозволяєте?
Потому що не дозволяю. Це службове посвідчення.
Ви не на публічній роботі?
Це службове посвідчення.
Ви працюєте не на публічній роботі?
Все, прочитали? Ознайомилися?
Прочитав.
Давайте ваші документи на камеру.
Жетон у вас співпадає?
Звісно.
Ні, не співпадає.
З якого приводу ви мої документи хочете?
Бачите? Ви хочете документи, а самі не хочете пред'являти.
Бачити. Так а я вам на що повинен пред'являти документи?
Та я ж... Та вже не треба пред'являти. Я і так встановив вашу особу. Ви почули мене?
Е, яким чином? Тобто ви перевищили свої служебні повноваження?
Є у мене повно... Є у мене... У мене є службовий планшет і хороша пам'ять.
Да. І?
І все.
Тобто ви перевищили свої служебні
А
Це ваша суб'єктивна
повноваження,
чим перевищив?
думка. Чим, в чому перевищення заключається?
подивилися історії, в яких ви вже мене раніше осуждали, так би мовити, правильно?
Чого це осуждали? Суд, суд виносить рішення.
Суд виніс рішення в мою користь, якщо ви пам'ятаєте.
Можливо.
Неможливо, а так воно і було.
І що тепер?
І тепер я не розумію, з якого приводу ви мене хочете затримати.
Їду.
В аптеці.
А чого в аптеці?
А де ми знаходимось? Василь, де ми знаходимось зараз?
Чого в аптеці Чого вас в аптеці затримувати, ви що?
Ну, не даєте мені вийти.
Дивіться, зараз приїде уповноважена особа, перевірить вас по наявних базах.
Ну,
Якщо все добре, підете собі.
по яких наявних базах?
Ну, це уповноважена особа, вона вам все пояснить.
Хто така уповноважена особа? Кого ви викликали?
Вона приїдуть, все пояснять.
Ви, тобто, зараз не пояснюєте мені.
Я ж вам тільки що пояснив, ви не хочете чути мене, розумієте чи ні?
Я вас чую, ви не кажете, хто уповноважена особа.
Погано чути. Ви не хочете мене чути. Я вам тільки що декілька разів пояснив, а потім ви, пот-, тільки потім чомусь ви вимкнули свій відеозапис.
Приїде і представиться, ми ж не знаємо, хто він.
Розумієте, що це чи ні?
Ні, я ввімкнув свій відеозапис навіть до того, як ви представились.
Ні? Відразу спілкування? Та ви що?
Так.
Тільки у мене відеозапис з самого початку, у вас ні.
От, будемо звіряти, якщо ви не виріжете зі свого відеозапису нічого.
Ну, кон... А нічого там не вирізається, я вас прошу.
Я, я бачив, переглядав вже.
Да ви що? І що там вирізали, що не вирізали?
Так, ознайомлювався, так. То що, Василь, хто приїде?
Уповноважена особа.
Хто це є?
Перевіряти, перевіряти у вас військово-облікові документи.
Ви не знаєте, хто це є?
Ну, фамілія, ім'я по батькові, а вже ж не знаю. Звідки я можу знати?
Ведеться відеофіксація. З якого приводу ви хочете перевірити мої документи?
Стаття двісті десята про мобілізацію. В курсі?
Поясніть, будь ласка, може не в курсі. Мене поліція тут затримала в аптеці,
Є наказ, є наказ.
Поліція. Є наказ мобільний.
перекрила мені дорогу.
Все, наказ, да, і все, достатньо цього.
Зараз принесуть мобільний наказ ознайомитися.
І все.
Пред'явіть, будь ласка, резерв плюс.
В мене немає резерв плюс на телефоні.
Вам повних років скільки?
Мені повних років двадцять дев'ять.
Диктуйте фамілію, перевірю вас по базі.
З якого приводу я вам маю диктувати фамілію, підскажіть, будь ласка.
Вам вже об'яснили, сказали. Знаєте, що мобілізація?
Я свої персональні дані не розповсюджую, стаття шістдесят три Конституційного закону України.
Читайте краще законодавство, це не персональні дані.
Ви знаєте, що п'ятсот шістдесят іде? п'ятсот шістдесят пункт тридцять п'ять.
Іде за чим? За п'ятсот п'ятдесят дев'ятий йде п'ятсот шістдесятий, правильно?
Що у вас це? Ви не цей, пред'явіть, будь ласка, чому ви уклоняєтеся від цього?
Перед п'ятсот шістдесят перший. Від чого я уклоняюсь, перепрошую?
От від мобілізації.
Я ні від чого не уклоняюся.
Ви уклоняєтеся в даний час.
Від чого я уклоняюся?
Щас,
Я, і, і, і
А він тікає постійно, так? Да?
а?
яким чином, підскажіть?
Він тікає постійно.
Щас воно принесе цей наказ.
Наказ ознайомити і надасте документ, що посвідчує вашу особу.
Ви все одно ж покажете це.
Чого мені маю щось показувати?
Вас поліцейський може до вияснення обставин на три години затримати.
Та я і так знаю його дані.
То я затриманий зараз, підскажіть, чи що я?
Ви чуєте, ви, ви, ви поки що документи не пред'являєте.
Поліцейський. Ви мене зупинили, ви мене зупинили і не даєте мені вийти з двері разом зі своєю співробітницею.
Зараз вас на, на три години до вияснення цього затримають і побачите.
Я зараз затриманий є?
Наказ дає.
Я зараз є затриманий, я ще раз задаю вам питання, Василь.
Ви чуєте що? А он, чи Ігнатович, покажіть що наказ.
Я є затриманий зараз?
Ви не чуєте мене чи ні?
Доброго дня. Згідно наказу коменданта, можете ознайомитися.
Так. Доброго дня.
Проводимо перевірку військово-облікових документів.
Будь ласка, з якого приводу ви проводите цю перевірку?
Згідно наказу коменданта. Провод.
Чому мене поліцейський е, підійшов до мене в аптеці, підскажіть мені, і перегорожує мені шлях виходу?
У вас порушення.
Ну, у вас порушення являється.
Яке в мене є порушення, як він це зафіксував?
Вас уже все ознайомили.
Ну, перше порушення, а зараз військовий стан в країні. Ви знаходитеся тут без військово-облікових документів. Це вже перше порушення.
Чому ви так вирішили?
Ви повинні надати військовий документ.
Я поліцейському показував тільки що знімок, оцьому
Знімок якоїсь
Знімок не являє...
поліцейському
сторінки?
Нічого не
Знімок...
Не о
показував.
показував зі свого воєнного білету,
цьому.
Знімок не являється...
де стоїть штамп, що восьмого нуль
Заслухайте, будь ласка, знімок не...
Не
восьмого я знятий з
Не
перебивайте, ну знаєте що?
Не
перебивайте.
військкомату.
перебивайте, вислухайте чоловіка.
Знімок не являється посвідченням особи. Це відповідне посвідчення особи може вважатися документ, ксерокопія завірена нотаріусом і де стоїть мокра печатка, або резерв, або е, армія плюс діяв. Ви щось з цього надали оригінал?
Угу.
Ні.
І в мене не встановлено на телефоні ні Дія, ні Резерв Плюс, в мене немає таких документів.
Ну, тоді ви являєтесь порушником, оскільки не маєте документів, які посвідчують вашу особу.
Оскільки, ну, чому ви так вирішили? Це ваша суб'єктивна думка?
Ви самі кажете. Ви показуєте фотографію, вона не має законної чинності.
Так немає законної чинності моя зупинка тут.
Так все, він або надає документ, або по протоколу затримання три години. Ну,
То
Моєї...
це ж бред.
затримуйте його цей на три години до вияснення.
Немає ніякої законної підстави мене зараз затримувати тут
Де Макс? Скажіть Максу, хай затримання.
Ма,
для перевірки яких-либо документів.
протокол затримання.
Василь, ви ж це розумієте?
Тому що що немає вдома, розумієш?
Я затриманий, Василь?
Андрій Сергійович, звісно. Будете затримані. Будете.
Затриманий на яких підставах?
Для встановлення ваших
Бо ви в розшуку знаходитесь.
В якому розшуку?
По базі І П Н П
Як ви встановили мою особу? Яким чином ви встановили мою особу?
дев'яносто п'ятого року. Я ж тільки що пояснив, ну навіщо це?
не буду вже десять разів вам повторювати.
Дуже багато питань, дуже багато питань, на які я вам уже дав неодноразово відповіді, і те, що вам щось подобається, не подобається, як я
Він тікає, да?
М?
встановив.
Він тікає?
Встановив згідно чинного законодавства, засобами, які мені надає держава.
Не тікає, да? Він же і в роті був, і
Це службовий планшет.
Я не
тут був.
Зрозуміло?
знаю, що він в роті.
І в вашому службовому
Там раз на руках тік.
Я знаю, що ми його на участку возили вже.
планшеті, тобто ви,
М?
Ми його вже в участку возили вроде.
перевищуючи свої служебні повноваження, переглянувши минулі
Це ваша суб'єктивна думка, що я зараз знаходжуся.
А він з учебки?
справи, за які ви мене зупиняли на автомобілі, зафіксували знову мої фізичні дані.
Може бути. Може бути.
Я правильно розумію?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте, як ви, тобто сьогодні, п'ять хвилин назад, як ви подивились мою фамілію, ім'я?
Не пам'ятаю. А може і не п'ять хвилин назад, може трошки більше, а може трошки менше. А ви взагалі, ви, ви взагалі, ви взагалі представляєтесь Ігнатовичем.
Тобто не, по, не пам'ятаєте? А що ви пам'ятаєте, Василь?
То ви определіться, вас пам'ятаю дуже добре.
Ви пам'ятаєте, як вашу співробітницю зовуть?
А навіщо мені це?
Не пам'ятаєте, тобто?
Ну, вона мені кожен раз посвідчення може пред'являти. В цьому немає ніякої потреби.
То у вас як у рибки пам'ять, виходить, ви кожен раз просите посвідчення.
Е, Дивіться, ви не провокуйте, ви не провокуйте,
Ем,
Я не
поки я нормально.
Анатолійович, це швидше, не
провокую.
Да, я
перебільшуйте.
Я не провокую, я не розумію, чому ви провокуєте.
нормально, нормально спілкуюсь.
Ви мене зупинили, не даєте мені вийти.
М? Ви зараз вийдете з нами.
М? Вам повторити ще раз вас?
Ви зараз вийдете з нами.
Ви забули, що я тільки що сказав?
Та, М?
Вже собаку надо. Що робимо?
Та що, доставляємо, да.
Протокол затримання? По протоколу?
Правильно?
Кого доставляємо?
Будете затримані.
Кого доставляють?
Вас.
І чого я затримати? За якої підстави?
Порушення військового обліку.
Яка стаття?
двісті десята. КУПАП.
Пункт?
КУПАП.
КУПАП.
Читайте, знайомі.
двісті десять. Що я порушив в цій статті?
Немає військово-облікових документів при собі.
А з якого приводу ви в, ви в пересічного громадяна перевіряєте ці документи?
Також, також ви в розшуку.
З якого приводу?
Ви чуєте мене чи ні?
Я вас чую.
Дуже багато питань. Ще раз кажу, у вас немає військового обліку, у вас в принципі немає будь-якого документу, який засвідчує особу.
Для
Правильно?
А що ж ви тільки що дивилися печатки, які в мене стоять?
встановлення вашої особи.
Ви ту печатку он покажете комусь іншому. Ви одну сторінку показали.
Ага.
Е, немає де ні фамілії, ім'я по батькові, немає е, ні вашого року народження.
Так ви ж кажете, що знаєте, хто я, ви ж, ви ж знайомі.
Да.
Не хочете служити, так?
Наталі, ми з вами разом залишились.
Я думаю, бачите, не будете робити ваші дії.
Що будемо робити?
Нічого, їдемо.
А ви коли служити підете?
По протоколу.
У вас же ж пістолет є, бро...
По протоколу затримання. Так ми ж служимо, ми на службі.
бронік є.
Ми зараз на службі.
Так на службу в окопі, те, то маю на увазі.
А ви там були вже?
Та чого ж ні?
І що, втекли?
То звідки мені тікати, Наталі? Я ж продовжую по, по, по стану здоров'я, кажу.
То вже ж котре, вже ж котре тікаєте. Ні, не по стану здоров'я.
А по якому?
Надайте документи, і ми поїдемо, вас знімемо, навіть без черги знімемо.
Документи?
Ми вас знімемо без черги.
У мене документи вдома лежать.
Так ви візьміть документи, ми, там буде, е, дивіться, там всі, все є в базі.
Я ж хожу зараз до лікарні, у мене направлення є.
Якщо ми зараз приїдемо в, в Т Ц К і ви там дійсно за станом здоров'я зняєте, то взагалі ніяких питань, питання буде вичерпане.
Ну. А чому я маю їхати з вами в Т Ц К? На яких підставах ви мене хочете затримувати?
Так, а вам, вам треба знятися з розшуку. Ви ж кажете, що вас вже зняли.
На яких підставах ви мене хочете затримувати?
Ви все пояснили, я ж не буду вам десять разів пояснювати.
На яких підставах ви за мною ганяєтесь, їздите в аптеку?
Перегля... Переглянете свій відеозапис і
Чому ви мене переслідуєте? Я про це, Наталі.
дасте відповідь. Не переслідуємо.
А як це називається?
А чи як це? Нам нема чим займатися і вас переслідувати?
Вам немає чим займатися, ви мене переслідуєте.
Ні в якому разі.
Як це? Ви мене три рази на автомобілі зупиняли.
Ні в якому. Сергійович, ні в якому разі.
Ігнатович.
Ну, Ігнатовичу. Сьогодні будете Ігнатовичу.
Три рази на автомобілі зупиняли. На ровері, коли я їхав, гналися за мною, мигалки включали.
Дальше.
Було таке?
Не знаю, не пам'ятаю.
Дальше, кажіть. Ш- Тобто ви за всіми, за всіми особами на велосипедах їздите?
Багато водіїв за день, тому я не можу запам'ятати. Кого ми зупиняємо? Да.
Так, включайте мигалки і.
А ви на велосипеді їхали, прямо зупиняли вас на велосипеді?
Прям на велосипеді їхав, включили мигалки, ну.
Ні, це мене не було, навірно. Ні, це не я була.
А як було?
Це не я була. Ви щось помиляєтесь трошки вже.
Точно ви з вашим Василем?
Ні, ні, не я, ні в якому разі.
Ага.
Такого.